А що якщо у мене після сушки феном волосся дуже пушиться? Швидше за все, ти власниця кучерявої структури волосся або ж хвилястої. Висихає самостійно красивий завиток. Висушуєш феном, формується водневий зв'язок, так що ти втрачаєш свої кучері, залишається просто пухнаста структура. Що робити? Підібрати правильно засоби. Що справді кучеряве волосся, є спеціальна техніка для миття на закудрювання. Скористайся нею, або ж, відповідно, якщо тобі хочеться гладкості волосся, скористайся нашою лінійкою Shimmer, ламінування волосся вдома. Кутикула буде закрита, волосся блискуче, гладке, накондиціоноване, не реагуватиме на підвищену вологість на вулиці. Додатково ти можеш для укладання скористатися нашою спеціальною стайлінговою пропозицією. Це і термозахисний спрей для укладання з ефектом пам'яті. Він не дає одноразовий ефект. При постійному використанні твоє волосся наче має ефект пам'яті, запам'ятовує постійну укладку, менше пушиться, значно згладженіше. На кінці додатково нанеси олію проти завивання і кайфуй від свого блискучого доглянутого волосся. А для замовлення засобів посилання в шапці профілю.